Миколаюк, 21-й Сергій Башлаєв, 7-й Андрій Павлик, 5-й капітан Роман Полковніков, 11-й Василь Чекет, 69-й головний тренер АТЛ Павло Петров. Fenix з м'ячем, Миколаюк на Чекеда, Василь Чекет. Кілька сусідів по таблиці провели свої матчі, зокрема Авто Енерджі. Fenix готується до розіграшу штрафного. Миколаюк біля м'яча. Миколаюк низом. Лисюку. Заважав суперник, зовсім поруч зосередився. Лисюк реагував. Реф вгледів і своєї правої Олексій Коваль. І атака АТЛ триватиме. І з ауту розіграли. Скидка головою від Денисова. Один удар. Лисюк зараз грає. Голкіпер Лисюк. На підхопленні м'яча і в один дотик направо. Кіпер. Костишин. Центром Костишин. Павлик. Павлик. Павлик на дальню. Ногами Лисюк. Удар від Чекеда. Підскочив м'яч від Денисова до рук голкіпера Fenix. Миколаюк. Павлик. Миколаюк. Просить Башлаєва заповнити простір лівіше. І пас на Башлаєва. Ривок Башлаєва. Простріл Башлаєв. Бій на Чекеда. Давав на партнера, який теж щойно з'являвся. Тут на Горняк переводиться. Миколаюк, друзі. Реф. Коваль. І з центрального кола б'є Артему. Грати в першому таймі. Лисюк. Михайло Трехлєб. Видає праворуч. Прострільна передача на дальню на Башлаєва. Миколаюк. Він рухається правим флангом. Віддає на Калюжного. Калюжний знаходить Башлаєва. Ще один пас. Коваль. З м'ячем зустрічався гравець АТЛ під 10-м номером. Башаєв мчить назад Башлаєв. Калюжний.
Трехлєб під ліву удар. Є реакція зігнати. Відбір вступає Сергій Башлаєв, а тут же дограє Сергій Башлаєв. Миколаюк. Рикошет від Охріменка. І м'яч в руках стража воріт. Розігнав на Костишина, віддав. Коваль чекає. Костишин знову не вдається віддати йому м'яч. Буде відкладений фол для АТЛ. Атака Фенікса завершена. Денисов. Нагорняк. Нагорняк удар у ближній кут. Закриває кіпер. Ще один удар від Нагорняка. Лисюк голкіпер. І знову Юрій Нагорняк. Флангом пас Охріменко. Так, Fenix. Михайло Трехлєб. Михайло Трехлєб у підкаті. Ставиться Коваль. АТЛ блокує. Тут з лівої удар. Небезпечний удар від Владислава. Охріменко. Артем. Удар із правої. Довгий пас. Михайло Денисов високий. О, два фоли. Виносить м'яча в центральне коло Охріменко. Миколаюк. Його штовхає Денисов. Третій фол. І з лівої до карної зони Пономаренко. Ще бореться суперників. Миколаюк і Трехлєб. Пішов уперед Михайло Трехлєб, Євген Миколаюк. Права нога. Пас. Пас. Від Михайла м'яч пішов до опонента. Денисов. Пономаренко. Ніж суперник в кількох епізодах тому. Денисов. Денисов б'є. Голкіпер відбиває. Ще один удар. І Юрій Нагорняк віддає Коваль. Розпорядився і АТЛ залишив м'яча за собою. А тут іще й моменту. Юрій оббігав Михайла Трехлєба. Але м'яч при цьому торкається вісімки. Аут. Головою. Зараз! Який? Штовханина. Калюжний. Жовту рефері виписує. 18-му номеру.
Від
АТЛ. Костишина завалити на газон суперника, а за того опонента Костишина партнер Калюжний заступався за рефері. Від воріт і 24 секунди. Вкидання від Лисюка. Скидка чергова головою від Михайла Денисова. Забирає кіпер. І ще 15 секунд. Ривок Миколаюк переслідує кілька опонентів. Миколаюк.